Привіт, Ютуб! Давно ви мене не бачили по пояс. Сьогодні відос, як ви зрозуміли з назви, топ-5 мотоциклів в кубатурі до 500 кубів в ціновій категорії до трьошки баксів. Стріти. Топ без топа. Зараз буде геніально. Коли ти чуєш словосполучення «моторинок України» або тобі цих два слова зустрічаються в одному реченні, знай, це тема швидше мертва, чим жива. Тому що в нас немає такого вибору. Воно якби є, але по факту по живих екземплярах їх надзвичайно мало. Але я дещо вибрав для тебе, що можна з деякими поправочками придбати для того, щоб катосити і горя не знати, щоб якби любити з ним в гаражі, але щоб і не сильно. Ну, щоб не сильно, ну ти зрозумів, в які рамки я себе поставив. І щоб до трьошки баксів, і щоб 500 кубів, і щоб ще й не хлам. А? В даному списочку буде не тільки Японія, також наші друзі індуси. Так що список, обіцяю, буде цікавим. Погнали по старих і не дуже корчах. П'яте місце посідає Suzuki GS500. Він практично самий дешевший з рейтингу. Вартість на вторинному ринку дешево, вартість обслуговування також, невибагливий по експлуатації, доступність всіх деталей, всіх розхідників. Ну і в принципі він дуже простий і архаїчний. З мінусів, ну звичайно, вік, як і в багатьох у цьому списку, але не у всіх, буде щось і свіжіше. Також з мінусів не всім зайде оцей класичний класичний вигляд, тому що очі наші вже привикли до чогось більш сучасного, але комусь зайде. Ще з таких з плюсів, але він не для всіх, легко піддається кастомізації, різні плюшки там відрізати, підрізати, наварювати, приварювати дуже легко, там немає ніяких патрубок, немає радіатора. До речі, рідинне охолодження тут відсутнє, але я б це не зараховував до мінусів, тому що він чуть дефорсований, ну там залежно від років, були роки повносильні, неповносильні, були різні версії, але в загальному він не форсований, тобто з нього багато не знімали коней. Там, здається, наскільки я пам'ятаю, навіть по два клапана на циліндр, пуск на випуск. Все. Він простий, архаїчний. Якщо ти переживаєш, що там немає радіатора і він в місті в пробках може грітись, то ні, щоб прям такого клина зловити, ти на ньому не зловиш. Тому що, ну, конструктора їх так розробляли. Коротше, не дурні люди там сидять, не дурні люди. Ну, ще з мінусів на роках і пробігах, а в них роки всіх дай дорогу добрячі, може під'їдати масло двигун. Ну це таке, долили 100 грам, я думаю, від заміни до заміни буде вистачати. Низ ринку починається від двушки баксів, ну я б не радив, там відверті корчі, відверті.
І екземпляри, які свіжіші, 2500, 2400. Ось така розбіжність. 2,5 це вже буде, ну, живий екземпляр. Ну і всього-навсього. 2300, 2400 живі, береш, катаєшся. Сезон 2 міняєш на щось краще, або щось потужніше, або залишаєш і в ідеал його реставруєш. Або не реставруєш. Він і так буде їхати. Карби відсинхрониш і все. І четверту сходинку, хоча це не рейтинг, але посідає Kawasaki gpz500 та його різні там модифікації була S з вітровичком і так далі. Коротше, naked версія, без вітровичка. З року в рік там були чуть придушені, чуть роздушені. Неважливо. Конструктивно все теж. Ті ж яйця, тільки в профіль. Що по плюсах? Рідинне охолодження. Ну це в порівнянні з Suzuki. А ось другий плюс в порівнянні з іншими всіма мотоциклами з цього топу — це гальмівна система, а саме два гальмівних диски в європейській версії. Це рідкість на п'ятисотках в такій ціні. В принципі, мод також безпроблемний, ну, при належному обслуговуванні, але до мінусів можна додати те, що якість збірки сама гірша серед японської четвірки. Навіть вживу на нього дивишся, ну, вони сильно стомлені, сильно стомлені, вже побачили види, хоча і ті Suzuki, і Honda, вони бачили ті ж самі види, <laughs> ті ж самі ями або тисячі рівних доріг, вони не так стомлено виглядають. Ще з мінусів – поганий хром, якість хрому. Елементи, які хромовані, хром буде швидко приходити не в хороший стан, скажімо так. З часом на великих пробігах, а у них всіх великі пробіги, можуть бути проблеми з карбами. Це не про синхронізацію я зараз говорю, а прям проблеми, там вони можуть виходити з ладу, а також потрібно дивитися на ГРМ. Ну, але що ви хотіли, мотам по 20 років. Посадочка, звичайно, там агресивніша за усі моти, які сьогодні будуть в рейтингу. Що я маю на увазі під словом агресивна? Це креветочна, більш до креветочної, тобто ви сильно на боку, плюс там кліпони, ноги сильно зігнуті в колінах, і не усім, особливо високого зросту, буде комфортно на них. Але це мод для міста більше і не для великих дальняків. В цілому, в загальному, немає такого слова в цілому в українській мові є, але воно означає інше. Низ ринку у них починається, як і в Suzuki, від 2К баксів за екземпляри такі підгульні, дай дорогу, і закінчуючи 2500 за живі. Реально з цієї четвірки собі би його особисто не розглядав. Але вам може він подобатись і має місце в цьому рейтингу.
Третє місце. Honda CB500, канонічно. І мені прийшлось реально шукати мінуси. Вона чуть дорожча за попередніх конкурентів своїх. А я тобі скажу, Kawasaki gpz500 і Suzuki gs500 – це прямі конкуренти Honda 500. Хондочка виграє всім, крім ціни. Перевага над Suzuki – більше сил, рідини охолодження. Перевага над Kawasaki – надійніший двигун, в рази надійніший. Їх просто загнати, ну, дуже важко. Навіть при тому всьому, що в них вже пробіги дуже великі, і, звичайно, це проблема будь-якого мота, але їм це не страшно. Просто, просто отак. Вкидаєш пару гривень і ще їздиш 100 тисяч. Якщо об'єктивно по плюсах пробігтись, надійність, поширеність моделі, тобто у вас не буде проблем з розхідниками. Також двигун, він самий потужний з оцих трьох п'ятисоток і надійний, що в нас люди надзвичайно люблять. З мінусів це слабкі гальма, і особливо якщо ви будете важити так солідну соточку, наприклад. Ну і оцей дизайн, квадратний рублений хвіст ззаді. Ну, мені не заходить особисто. Вам? Отут вже суб'єктивно. Про дизайн можна говорити суб'єктивно. А там по світлу, стокове світло не сильно хороше. Вилучка цін. Ціна починається вже від 2200, ну це прям дрова. Ну, не треба, не лізь туди, брат. Просто бабок будеш вкидати, мало задоволення. Ну окей, що там, бабок ти там сильно не потратиш, ну навіть якщо і потратиш, але ти ж не будеш цей час їздити. Розцінюй своє життя, свій час. Ну ти розумієш. Час — гроші. От ти півліта з ним там в гаражі просидів, а так би ганяв. А взяв би Китай. <laughs> Ладно, залишим цю тему. Низ їх починається від 2200, ну навіть 2800. Бачу божевільних, які за трьошку хочуть продати. Друге місце рейтингу у нас що посідає? Домінік, як я його називаю, або Домінар, Bajaj Dominar 400. Так, це 400 кубів. А що ти хотів? Щоб я суто в 500 в цих рамках крутився за 3 штуки баксів, і щоб їхало, і щоб відносно не ламалось. Його можна співставити з попередніми мотами. Єдине, в нього характер буде інший, тому що в нього одноциліндровий двигун. Але що по плюсах? Інжектор раз, АБС, тобто АБС 2, свіжі роки, там роки взагалі дрімучі, а тут вроді 19 рік, так одностволочка, так, там на верхах не так буде бодро їхати. Прискорення 100, 150, 160, 170 також не таке буде, як в них. Але з низів він буде давати буде давати. Тому що один ствол весь момент внизу опущений. Хоча це двигун розробляла КТМ. З цього ще один плюс витікає, що індуси, наші любі друзі, зробили. Вони задушили його. 4 клапана на циліндр, 40 сил, нормально. Хоча він і короткохідний, натяком на те, щоби крутився на верхах, але одноствол є одноствол. З мінусів той же один циліндр. Для когось це взагалі не мінус буде. Те, що це Bajaj, Індія. Але якщо ти дорослий, сформований, без комплексів, доказати світу чи комусь щось на дорозі, що в тебе не Dominar, а якась там Ямаха, і в тебе з цим проблем нема, ти не закомплексована мразь, ти можеш брати і подорожувати на ньому. От якщо би мене запитали, поїхав би я в дальнячок на ньому чи на gpz500, ой, я би сильно призадумався. Я би взяв сучасний на інжекторі АБС, а це безпека, а життя у вас одне, розумієте? Тобто респавнутись не вийде. Ціна 2700, нижня планочка і верхня 3300 за БУ екземпляри. І я тобі скажу, його ще підушатно важко знайти. Чому? Я тобі поясню чому. Тому що їх купляли в Україні нових з салону. І переважно люди, коли купляють перший свій, їх часто брали як перший свій мод. Коли ти береш техніку нову з салону, переважно, ти будеш до неї обережно ставитись. І так само власники їхні. Перші, навіть після другого, можна брати такий мод, і з ним проблем особливо не буде. Бачив навіть дефектовку на 40 тисячах пробігу. Так, це не космос, але для мотоцикла це нормальний пробіг. І виробітки не було. Все було, скажімо так, в зазорчиках. Так. Індуси старіють не так, як японці. В них йде рік за три. 10 років японцю і 10 років індусу – це зовсім різні роки. Індус за 10 років добряче постарів. Але так як вони 19 рік, 18 рік, ти береш, катосиш, проблем не знаєш, що в нього там відригує. Нічого в нього там не відригує. Перше місце. Сіра, сіра конячка. І я навіть частково сумнівався, включати його в цей свій списочок чи ні. Блять, нема такого слова включати в список. Вносити. Це мод, який рідко ви можете побачити на дорогах. Він в нас не сильно популярний. І це Suzuki SV400. А також вам відомий як Gladius. Є версія 650, але вона вже в трьошку баксів не залізе. Вона вже буде добряче дорожче. 4500, 5. А от починаючи з 2700 до 3300 можна взяти варіант. Їх аж так багато немає, тому що у нас народ думає, а, бля, 400 кубів, та воно ніхуя не їде. Що це таке, знаєш? Ну, це хто не шарить, дивись. Чому я його додав? За 3200, так, це бюджет Ну так, ми заскакуємо за трьошечку. За 3200 можна взяти 2011 рік, а це не 95-й. Плюси: інжектор, АБС, вешечка, це буде 400, але з В-подібним двигуном. Що плюс? Вилка цін 3200 нижній поріг, 3400 верх. Але ти получаєш актуальний, свіжий мот, легкий, вузький. Він буде сучасно виглядати, там буде інжектор АБС. Що ще тобі треба? 400 кубів, на куби не дивись, там 55 сил, 41 крутного. Що ще тобі потрібно? Так, 3200. Підсумок. Щодо плюсів Gladius 400. Вешечка, 55 сил, 41 крутного. І що це 400? Інжектор, два гальмівних диска, двохпоршньові супорта з АБС. З мінусів, ну, те, що це Suzuki. Я жартую. Мені здається, не актуальний мінус до нових Suzuki, але ну, можна зробити поправку на те, що вони можуть все-таки під'їдати чуть-чуть мастила. І на пробігах, там особливо перший оцей циліндр, що лежить, він виїдає овал. Але це вже на пробігах. А пробіги в оцих мотах, вони не такі великі. Головне не брати їх з-під станта. Вони не люблять стант. Ну, але це ви вже не дізнаєтесь. Але я вам скажу, є стереотип, що це там мотоцикл для новачків, або... Ну, для новачка він окей, добре, окей, я ще згідний. Хоча, блін, в моїй молодості для новачків 55 коней, то це він їде 5 секунд до 100. Ну, машини просто будуть стоячі для вас, щоб ви зрозуміли. Коротше, до чого я веду? Мот актуальний, можете брати. 400 кубів на циферку не дивіться, тому що з нього зняли потужності як старих японців. Чому я не включив СВ 650 стару? Вони сильно концептуально схожі між оцими новими Гладіусами 650, між оцими Гладіусами 400. Бачите, у них навіть назва SFV, а там SV 650. По ціні він, в принципі, в категорію цю до 3000 попадає. Але це буде рік до 2002. Чим це погано? До 2002 вони йшли всі на карбах. І ті двигуни, вони трошки... Там нікасилове покриття на стінках циліндра. Якщо йдуть якісь задири, якісь нюанси, ти вже з ним нічого не зробиш. От якщо брати старого японця, я б на вешці побоявся. Ну, якщо це не якийсь там трансальп. Це типа Дукаті на японський мотив. Якщо брати оцю СВ-ху, брати свіжу після 10-го року. Я навіть цього літа бачив. Ну, думаю, ну може в мене таке предвзяте ставлення. Сідає тіп на ту СВ-ху заводити, вона щось вже не заводиться. Оці нові СВ-хи можете брати без проблем, газувати, блатувати, але людиною залишайтесь, звичайно. Єбать, я говорив практично годину часу. Всі мотоцикли в даному списку, вони окей. Якщо перших три – це мотоцикли з ну, тої епохи, old, золотої ери. А ці двоє, вони з нашого часу і більш сучасні на інжекторах і на АБС. А безпека – це дуже багато. І деколи, а якщо чесно, практично завжди доцільніше взяти щось навіть чуть слабкіше, але технологічніше. Якщо я щось забув, можливо, в чомусь помилявся, можливо, я просто тут дурно торгував. Ти просто це напиши, прокоментуй, поділись зі своїм другом. І що? Хорошої тобі дороги, сезону тобі побажаю. Ось. І не те, щоб хорошого, чи хоч якого, сезону. Сам розумієш, які часи. Зберігай людяність, підписуйся, коментуй, став лайк, шер і бережи себе. Бля, потрібно водички випити перед тим, як щось розповідати, правильно?